З 6 лютого приєднуйтесь суботніми вечорами до глибинного вивчення Біблії на телеканалі «Надія».
Що насамперед визначає темп нашого життя?
Рівно о 20-й в програмі «Так промовляє Біблія» новий цикл проповідей «Святий День Христа. Від раю до вічності» з пастором Ігорем Корещуком.
До нервового зриву один крок.
А о 21-й ми вирушимо у подорож до Ізраїлю, де було написане Слово Боже, аби розібратись в ідеях, що лежать в основі християнських вчень.
Кто такой учитель?
Супроводжуватиме нас експерт в області іудаїзму та християнства Олександр Болотніков
Это очень важный вопрос.
в програмі «Тайны Нового Завета». Не пропустіть щосуботи на телеканалі «Надія».